Час розібратися із кордонами. На тлі енергетичної кризи Кишинів має повернути контроль над російським анклавом, так званою Придністровською Молдавською Республікою. Шлях не надто складний – роззброїти місцеві псевдозбройні сили та міліцію та вивести кількасот російських кадровиків. Такі думки висловив керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Нагадав, що чорна діра ПМР існує не лише у Європі, а й на українському кордоні. А ще лаконічно натякнув, що на початку російського вторгнення ЗСУ практично на фінальному етапі згорнуло операцію з демілітаризації молдовської сірої зони. Утім, цього разу мешканці невизнаного Придністров'я мають самі сказати «ні» Росії. Про це каже речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук.
Як зараз жартують дуже часто в Україні, є сектор газу, а Придністров'я не визнане, це сектор без газу. Ну, я думаю, тут варіант рішення має бути очевидним. Для цього не треба проводити там спеціальних референдумів, тому що Придністров'я воно не визнане. Ну, власне, я не знаю, зібрати делегацію з хлібом, сіллю, йти на Кишинів, проситися, щоб назад взяли. Я думаю, це як варіант, тому що багато є інсинуацій про те, що Україна зараз має там якісь певні дії провести. Я знаю, що і ви це знаєте, там дуже багато громадян України, тобто мають наші паспорти, але тих паспортів є і румунських, і молдавських, і російських в тому числі. Я думаю, що найкращий варіант все-таки повернутися до рідної держави, в даному випадку міжнародно визнано, юридично визнано, це Республіка Молдова, і буде газ, буде електроенергія, ну і, власне, шлях в Європу.
ПМР може шукати шлях у Європу, а нові українські ракети, вочевидь, шукають шлях до російської столиці. Вже вдруге, після передріздвяної статті The Economist, західні ЗМІ говорять про трембіту. Тепер і британське видання The Telegraph пише про нову розробку українських інженерів. Найдешевша версія ракети коштує лише 10 тисяч доларів, а наступні модифікації матимуть збільшену дистанцію польоту з досяжністю ударів по Москві. Але Сили оборони України мало цікавить саме палаючий Кремль. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» говорив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський.
В принципі, про можливості бити по Москві у нас є давно така можливість з урахуванням того, що велика кількість засобів ураження, які випускалися на території України з приватними компаніями українськими, спроможні долітати на відстань там до 2000 кілометрів. Це, мабуть, просто такий потужний заголовок для того, щоб На московських болотах трохи зрозуміло, що все ж таки, навіть якщо нам заборонять використовувати, наприклад, західну зброю, ми будемо і далі розробляти свою, яка буде спроможня нести демократію на російські болота. А щодо самої Москви, знов таки наголошую, що в самої Москви немає дуже великої кількості таких важливих об'єктів. Важливі об'єкти є в Підмосков'ї. Це ми кажемо про виробничі потужності, тому що Україна не воює як терористична Росія. Ми використовуємо засоби ураження для нанесення по стратегічно важливих військових об'єктах на території Російської Федерації або економічно важливих для Росії.
Росії економічно невигідно підтверджувати втрати у війську, адже за кожного втраченого окупанта потрібно сплачувати компенсації родинам. Кількість повідомлень про зниклих безвісти загарбників вже перевищила 50 тисяч. І це лише ті родичі та близькі, які наважилися звернутися на телефонну лінію українського проєкту «Хочу жить». Про це в інтерв'ю «Армія Інформ» заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. Зауважив, що загалом Москва не знає про долю понад 100 тисяч окупантів. Гостинна українська земля поглине кожного, а вогняні вітання від ЗСУ завжди надійдуть вчасно.
Ну, 1 января сегодня. Как попали нам в дом. Горело все. Вещи, броня. Вообще все.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, до нас долучається. Моє вітання, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, буквально в новорічну ніч шахед залетів не просто в Київ, не просто в центр, а буквально в урядовий квартал за кілька десят метрів від Банкової. Поцілив, наробив лиха, загинули люди. Сергій Бескрестнов оприлюднив світлини решток цього шахеду і каже, що ворог використав новий тип антен супутникової навігації. Він пише про те, що раніше Росія використовувала свої антени «Комета», а також іранські аналоги. А от у цьому, який от наробив такого, був компонент китайського виробництва. Отакі висновки він зробив. Чи досліджували ви ці фото або загалом тему, як вдалося обійти, власне, всі наші мобільні вогневі групи і реби цьому шахеду? Наскільки це серйозний виклик, якщо справді там от з'явилася китайська компонента?
Ну, серйозний виклик. Будь-який виклик є серйозний, якщо будь-яка зброя, давайте трошечки узагальнимо, будь-яка зброя удосконалюється під час війни, тому якщо росіяни намагаються використовувати інші системи зв'язку, інші системи навігації шахедів, то в цьому точно дивного нічого немає. А сутність цієї навігації – це в тому, щоб встановити зв'язок між ну, GPS-зв'язок, якщо це GPS-навігація, якщо це через російський ГЛОНАСС, встановити зв'язок зі супутником, ну, як от працює в автомобілях наших навігатор. Тобто от по цьому навігатору тут так само спрямовується шахед, чи, ну, будь-що, що там летить. Якщо <clears throat> навігатор в вашій машині подає голосовий, наприклад, сигнал там, через 100 метрів поверніть праворуч, то цей сигнал не голосом, а подається на рулі цього літального апарату, і він просто змінює свій польот. Казати про те, що можна зробити якісь, використовувати якийсь сигнал, який буде закодований, чи який не можна перехопити, чи неможливо зробити реби, щоб цей сигнал якось, ну, зменшити чи зробити хибним, ну, це таке припущення дуже сміливе. По великому рахунку, це як інший компонент, який забезпечує зв'язок між супутником і головкою самонаведення, скажімо так, цього шахеда, це те ж саме, що просто більш сучасний чи менш сучасний телефон. Там краща якість, там нічого, там принципово нічого змінити неможливо. Тому самі себе лякати давайте не будемо. Якщо там є китайські компоненти, це не означає, що саме це призвело до того, що він залітав в урядовий квартал. Тим більше, що судячи з того, що ми знаємо, це були вже уламки шахеда, а не безпосередньо шахед прилетів прямо в цю будівлю, де загинули там, ну, науковці, там двоє людей, чоловік та, ну, подружжя, вони там, родина, да, там, ну, вони там, ладно, це таке Зима, якщо не помиляюсь, да, прізвище, чи, да, да, ні, так, да,
Родина, так. Угу. Так. Нейробіологи, науковці, дійсно, люди, які могли бути дуже корисними ще країні, ну і загалом просто люди загинути в новорічну ніч, це страшно.
це страшно. Це був уламок шахеда, швидше за все. Чому він так долетів далеко до <clears throat> урядового кварталу? Ну, це може бути пов'язано з тим, що він був підбитий мобільними нашими групами, але не так, щоб одразу впасти, а він ще продовжував політ.
Угу. Угу.
Ну, як можна порівняти з азербайджанським літаком, який впав вже <clears throat> після того, як був атакований російською ракетою, він ще довгий час продовжував підбитий, вже продовжував політ. Цілком можна припустити, що саме так відбулося з цим шахедом, він втратив керування, цілком можливо, після поранення, скажімо так, і летів він вже за інерцією, і тому прилетів саме туди. Я, чесно, мені здається, що Казати, що це була спрямована атака на <clears throat> урядовий квартал, то а де інші тоді шахеди? Чому тільки один прилетів? Мало би бути більше. Чи мало би бути в напрямку польоту до урядового кварталу? Тому тут погано, що прилетів урядовий квартал, але казати, що це була спрямована атака і що там новітня, ну, ми напускаємо страху самі на себе. Летів на Банкову чи на Грушевського, нові якісь японські чи китайські, пробачте, технології. Да нічого, ну що ж, ну ще раз, ну у вас є навігатор, давайте ще простіше, у вас в машині є навігатор. Можна поставити навігатор дешевий, можна поставити навігатор дорожчий. Він все одно буде працювати як навігатор. Вам буде просто трошечки краще. З кращим навігатором.
Про добріші новини давайте поговоримо. Далі до іншої теми вже перейдемо, тому що їх ще немало.
Так, вибачте, що <clears throat> ми зацепилися за це, просто ну, це хвилює всіх. І от такі вкиди, налякати один одного, якась там новітня, нічого там новітнього не може бути.
Угу.
Там дуже все зрозуміло, як воно працює.
Про успішну роботу, знову ж таки, наших Збройних сил, тих, які, зокрема, працювали з ракетами «Атакамс». Напередодні вразили ще одну радіолокаційну станцію «Небо-М». Наскільки це болісна втрата? Чи правда, що про ці РЛС кажуть, що вони рідкісні? Чи багато їх у Росії?
Далеко.
Чим вони могли б, чи є чим замінити оту, яку вони втратили? Ще одну.
Ну, може, кольчуга можна замінити. <clears throat> Це жарт такий смішний, не смішний. Справа в тому, що це радіолокаційні станції, які загоризонтні, які бачать далеко, вони не можуть давати цілі вказівку, тому що вони що значить бачити за горизонт?
Угу.
Ми ж розуміємо, що ну, від фонарика лучик за ріг не заверне. Так само і електромагнітна хвиля, вона не може загортати лінію горизонту, яка для неї ну, перешкода, яку неможливо подолати. Ну, що ж відбувається? Як він може бачити за горизонт? Ну, від стратосфери, там де озоновий слой, там є певні моменти, скажімо так, певна щільність, ну, давайте не заглиблюватися, бо мене зараз кажуть, що я не дуже точно кажу. От від стратосфери може відбуватися електромагнітна хвиля, і вона по волноводу може рухатись, ну, доволі далеко. Вона відбувається від стратосфери, відбувається від землі, від стратосфери, від землі, так от таким чином синусоїди вона може рухатись <clears throat> і так само відбуваючись від цих поверхнів, повертатися в зворотньому напрямку. Якщо це пасивна радіолокаційна станція, то вона просто аналізує теплове випромінювання, інше випромінювання предметів, які там знаходяться, і вона може їх бачити за рахунок того, що вони за горизонтом, але теж вони відбиваються від стратосфери, від поверхні, і знову, як по волноводам, вони приходять до Ці радіолокаційні станції, ну, так працює наша кольчуга. Ну, це тут точно ще не є ніякої військової таємниці, бо пасивна радіолокаційна станція, тобто вона нічого не випромінює, вона тільки приймає сигнали і приймає вона навіть за горизонтом, який знаходиться, тобто по їхньому власному випромінюванню.
Угу.
Це дуже чувствительна має бути станція, вона має, ну, і тому вона дуже коштовна має бути. Тому що таку техніку зробити, яка має такі можливості побачити випромінювання якоїсь цеглини, яка лежить за 500 кілометрів, і знайти, де вона не знаходиться, так, вона не може бути точна, ну, приблизно, скажу, можна, використовуючи таку станцію, сказати, що там цеглина там метр на метр якась там лежить за 500 кілометрів, приблизно плюс-мінус там декілька метрів. Це серйозно, це, я кажу, навіть не тільки про військову техніку. Тобто такі радари росіяни використовують для далекої розвідки разом з АВАКсом їхніми з А-50, вони можуть із супутниками малювати картину, що знаходиться вглиб нашої території, де знаходяться наші там військові об'єкти, ну, які не замасковані так, як треба. Що там де в нас рухається, що де в нас літає, ну, ми так само робимо по великому рахунку. Тому такі станції, ну, вони не можуть сказати, що їх засліпили, але знищення, пригадайте, знищили декілька А-50 літаків, вони вже не підлітають, знищили за горизонт за обрій, ну, я не знаю, як правильно переклад російською за горизонт.
Угу.
Знищили таку радіолокаційну станцію, їх там небагато, я не скажу точно, скільки їх було, але це не десятки, це одиницями виміряється, якщо це дійсно така станція, не щось схоже.
Угу.
Тому давайте далі будемо продовжувати.
Тому це прекрасно, тому що 100 мільйонів доларів, я оце подивилась вартість, 100 мільйонів доларів коштувало це небо М, яке, між іншим, ризикнули притягти в Донецьку область, і саме там вона і була знищена ракетами «Атакамс» із коректуванням БПЛА «Шарк». Угу.
Чому в Донецьку вони хотіли побачити, що у нас на заході України країни робиться?
Угу.
Вони хотіли таким чином проаналізувати постачання нам зброї. Тут, вочевидь, вони хотіли побачити, що там на Львовщині, Львівська, Тернопільська, ці області, от вона туди, да, вона могла би туди би вона могла побачити, умовно, принаймні. Ну, принаймні, може, десь <clears throat> не до самого кордону, а десь близько. Ну, вони хотіли подивитися, де що у нас рухається, бо вони знають, що нам зараз не доволі об'ємах. Тому от, ну, хай привозять далі, хай все привозять, все знищимо.
Вже не подивляться. Принаймні, за допомогою цієї РЛС «Небо М» вони вже не подивляться.
Вже не подивляться.
Ну і, звісно, величезна повага нашим силам оборони за такий ефективний удар. Далі ще хочу...
Це розвідки, треба сказати, бо треба було знати. Ще раз, якщо вона пасивна станція, Активну радіолокаційну станцію, яка випромінює електромагнітні хвилі, це як радіо, можна піймати, да, налаштувати хвилю і піймати там, яке радіо вам подобається.
Угу.
Якщо воно нічого не випромінюється, то тільки можна розвідкою людською, скажімо так, очима побачити, дати координати і спрямувати туди ракету.
Тоді величезна повага і тим розвідникам, які забезпечили цей удар, надали інформацію.
Так, так точно.
Далі, пане Олексію, хочу з вами поговорити про Міністерство оборони, яке днями, напередодні буквально показало керовані через оптоволокно FPV-дрони. Заявили там, що вітчизняні виробники презентували більше 10 моделей отаких БПЛА. Про дрони на оптоволокні ми вже говоримо кілька місяців, про те, як їх росіяни використовують і що, власне, це давало їм можливість і дає уникати засобів РЕБ. А от у нас, ну, з запізненням виходить, відбулося впровадження цієї технології. Чому, на вашу думку, знадобилося стільки часу, щоб цю технологію пустити в розробку? Ну і яку роль оці FPV-дрони на оптоволокні виконуватимуть на лінії фронту?
Давайте я зараз сиджу в наушниках, так, бачите? От на оптоволокні FPV-дрон, це настільки складно, як можна вимкнути зараз наушники, і можна буде через мікрофон казати вже без наушників.
Угу.
А можна вимкнути, і я просто це роблю, щоб було краще чути, щоб не було на весь дуже гучно на все приміщення, щоб нікому не заважати. <clears throat> Тому зробити FPV-дрон на оптоволокні — це теж приблизно саме так же складно, як от наушники вимкнути чи вимкнути. Тобто там як він керується? Він керується по сигналу, яке передається через, ну, скажімо, там, через електромагнітну хвилю, і там певної частоти передається сигнал. Замість передатчика і прийомника увімкнути просто оптоволоконний кабель, це, ще раз, це так само складно, як увімкнути наушник в ваш телефон. Або так, що слухаєте телефон, або через наушники. Це приблизно те ж саме, така сама складність. <clears throat> Чому так довго? Ну, по-перше, треба було... Складність була не з технології. Тут з точки зору фізики, як кажуть, процесу, тут взагалі нічого складного немає. Але треба ж якось, ну, якусь катушку поставити, щоб воно розматувалося.
Угу.
Знайти оптоволокно, яке буде легке, щоб воно передавалося, щоб воно не плуталося, щоб воно там, як їм керувати. Якщо він почне робити якісь фігури вищого пілотажу, цей дрон, то він сам собі заплутається в цьому дроні. Тобто треба було навчити операторів, як правильно цим користуватися, бо він, ну ми ж розуміємо, він може там вперед-назад, ну назад не дуже, вліво-вправо, якщо почне круги якісь зробити, він сам налетить на свій сам кабель. Тобто має бути якісь певні речі, щоб він був все время, ну, як то кажуть, натяжку, це поводок вашого улюбленця домашнього.
Угу.
Тому от це такі питання виникали. Я думаю, що вони вже вирішені і вони зараз будуть використовуватися. Чому це важливо, чому це дуже добре? Тому що такий сигнал по шнуру, ну, по оптоволоконному кабелю неможливо заглушити ребом. Сигнал, який є зовні, от якийсь сигнал в повітрі, можна в повітря запустити інший сигнал, простіше кажучи, ребом, і ваш сигнал просто зіпсується або послати на тій самій частоті більш потужний сигнал, і тоді дрон буде слухатись більш потужний сигнал. Так техніка працює, те, що більше, він буде туди реагувати.
Угу.
І або заглушити просто. Пам'ятаєте, хто старший, Радянський Союз, глушилки, Голос Америки, там ще деякі були радіостанції, глушили, і глушили доволі непогано, нічого було не чути майже. Я був маленький, але мої родичі слухали, я там теж з іншої комнати підслуховував. Ну, то таке. <clears throat> Коли у вас йде по кабелю, то і так само телефонний кабель, заглушити нема чим. Ну, нема.
Угу.
Це повністю захищено. Як зробити повністю захищену систему зв'язку? Кабель, киньте телефон, у вас буде повністю захищена система зв'язку, і не треба нічого.
Угу.
Тільки можна влізти в нього, проковирявши там якусь дирочку, туди залізти щупом, ну, або там іншим проводом.
Угу.
Так. А якщо провод цілий, в нього ніхто не втручається, то тобто механічно можна втрутитись ззовні, якимись сигналами, якимись там хвилями страшними, там ще чимось. Конспірологія неможливо, повністю захищена.
Зрозуміло, зрозуміло. Іноді бувають корисні, так би мовити, не тільки новітні технології прогресивні, але і старе, добре, вивчене і себе зарекомендувало.
Так воно ж по колу, воно... Я думаю, що незабаром ми ще й коней побачимо, а в кавалерію. Мені здається.
Пане Олексію, далі поговоримо про розробку, вже новітню розробку, про яку пише британський тижневик The Telegraph, ракета «Трембіта». Власне, ми чули про неї і до цього, але от видання британське пише про неї дуже компліментарно, про те, що дальність цієї розробки поки що там сотні кілометрів, але планується і більше.
144, 144, скажімо.
А ключове, що коштує вона, за даними видання, 10 тисяч доларів.
10 тисяч.
Крім того, можуть бути і далекобійніші версії, тобто не тільки сотня кілометрів, але і далі.
Через рік. Через рік.
Автори зазначають, буде потенційно найдешевшим боєприпасом глибокого ураження у світі.
Через рік.
Щоправда, десь за рік анонсуються вже перші.
Ну, я пробачте, що я просто перехоплював вам постійно коментував, що ви кажете, треба було набрати терпіння, дослухати, бо...
Так, власне, а тепер вам слово, коментар.
Так, ну це ракета, по-перше, вона не далекобійна, по-друге, вона не несе велику кількість вибухівки. І да, от вона дуже-дуже добре виглядає, і поки що вона літає там, ну, не набагато далі, ніж точка У, наприклад, і несе менше А хто це таке показує? Я цю картинку бачив трошки. Ну ладно, то таке. <clears throat> Мені скидували це, казали, не показуй нікому. Ну, бачите, ви показуєте. Ну як так можна? Ну то таке. Просто це мої знайомі, в тому числі вони це роблять, дуже розумні інженери. І,
Ну, це не тільки ми показуємо. В принципі, нічого такого не публічного в цьому нема.
ну ладно. Ну, мені там трохи раніше передавали, то знайомі кажуть, тільки нікому не показуй, де лишаю, здуріли.
Може, прийшов час показувати, знаєте, так.
Ну, може, прийшов, да. Вона буде. Ну, клас. Аж трошки збився я з думки. Добре, тоді це сам, тоді що можна сказати, що вона дійсно вона буде літати далі, ну подивіться, вона невеликого розміру, їй треба поставити більш потужний двигун. В нас це все є, в нас є і можливості виробляти більш потужні двигуни, у нас є можливості і пальне використовувати власного виробництва, і багато чого. Ну, корпуси ми теж можемо самостійно робити, і хіба що головку самонаведення, може нам доведеться з Кремнієвої долини співпрацювати, бо тут <clears throat> потрібні дуже серйозні речі, у нас може поки що ми з цим не зможемо самостійно впоратись. Ну так, пробачте, і інші країни, і європейські країни, вони теж співпрацюють з тими ж самими японцями, з Сполученими Штатами, тому тут нічого позорного, як то кажуть, немає. Чи зможе вона літати <clears throat> набагато далі? Ну, така в такому вигляді, в якому зараз, звісно, не може, вона маленька, це дрон по великому рахунку. А і ракети більшого калібру, скажімо так, ну, це неправильно для ракети використовувати. Ну, хай буде, так буде зрозуміло. Якщо вона буде більше за розмірами, то вона, звісно, більше пального, більш потужний двигун, вона може летіти далі, але це вже по великому рахунку на базі логіки цієї ракети, це трошечки інша концепція, і треба рік не менше для того, щоб вона вже полетіла. Але коли вона полетить, не якщо, а коли вона полетить, то полетить вона на тисячі і більше кілометрів і буде нести вагу, бойову частину, я думаю, 300-400 кілограмів, ну, менше, може не 500, як Таурус, наприклад, але 300-400 не вистачить, щоб пробити навіть доволі потужне укріплення і руйнувати те, що там, те, що треба.
Пане Олексію, а можна уточнити, от власне ціна цього боєприпасу, ну принаймні про 10 тисяч доларів, це дійсно певним чином унікально для боєприпасу, за рахунок чого така ціна, це ж дуже вигідно виробляти таке озброєння.
Тому, так, це головне. Це ні про що. Звісно, я думаю, що ми будемо, знаєте, якщо навіть заглядати в майбутнє, що буде після війни, як не піднімати в тому числі нашу економіку, я думаю, попит на українську зброю буде шалений в світі. Я думаю, нам треба вже столбити там місця, бо те, що ми робимо, і за ті ціни, що ми робимо, я думаю, ми поза конкуренцією будемо на ринку озброєння, принаймні ракетному, так точно, у всьому світі. Чому вона така дешева? Ну, тому що в В те, що входить в той мільйон, наприклад, на ракети, яка там скальп, чи томагавк, чи ще щось, туди входить, по-перше, велика заробітна платня, там багато чого, комплектуючі, які, може, і не потрібні в такої якості безпосередньо. Ну, ви знаєте, це є, давайте порівняємо з тими оптоволоконними кабелями. По великому рахунку можна зробити дрон, де буде захищений канал зв'язку, як в як в правительственної, ну, як, хто знає, сотки, десятки, тобто є захищені системи зв'язку такі, що не влізеш.
Угу.
Навіть якщо йдуть не по кабелях, а йдуть по повітрю. Але такий дрон з такою захищеною системою зв'язку, невразливий для реба, буде коштувати знов-таки під мільйон доларів. А оптоволоконний шнурок копійки.
Угу.
Тому от там недорога ціна, тому що там зроблено максимально. Це ж приватна компанія, це ж не державна компанія робить. Давайте пам'ятати це. І люди робили з того, що було. <laughs> А в них не було можливості залучити якісь там речі, які вони, може, якщо були б в них, знаєте, інколи з'ясовується, мене за це поб'ють. Інколи з'ясовується, що відсутність фінансування працює на користь, <laughs> тому що роблять з того, що можуть.
Це правда, та. Ну і зрештою, про наші розробки ми зараз більш ніж мотивовані. Саме тому, напевно, от ті самі розробки і з'являються, і з'являються значно швидшими темпами, ніж в звичайний час. Ну, тому що у нас часи екстремальні. Ми просто вимушені так реагувати, так діяти. Я вам дякую, пане Олексію, за фахову розмову. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».